Всім привіт! Запрошуємо вас до проєкту «Освітні акорди», в рамках якого ми відкриємо для вас цікаві статті, що стосуються музики, про композиторів, музичне виховання та навчання, які зберігаються у фондах нашого музею. А ще, звісно, будемо насолоджуватися живою музикою від Павла Степановича, викладача гітари з дитячої музичної школи номер дев'ять міста Києва. Сьогодні розглянемо статтю «Організація народних хорів по Україні» з журналу «Вільна українська школа» за тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Її автор Олекса Приходько, видатний український диригент і педагог, який вів хорову капелу «Просвіта» у Кам'янці-Подільському, потім хор української громади у Варшаві, а також став диригентом першого українського національного хору в Києві. Ця стаття – доповідь Олекси Приходька на Всеукраїнському з'їзді «Просвіт» у Києві у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Починає автор так. Немає кайданів, щоб скувати душу. Ніхто не може задушити вислов душі народа пісню. А пісня ця – народний твір високої художньої змісту і форми. А от про один з факторів, які призвели до занепаду української культури, зокрема пісні, автор пише наступним чином. Скажемо тільки, що наш народ, живучи в багатій землі, бідний, з природженим розумом сліпий, при багатих художніх здібностях не має ніяких засобів задовольнити свої естетичні потреби. Наше село не тільки не має розумної розваги, а навпаки, вплив московської фабричної і солдатської пісні отруїв і те чисте джерело народної творчості, в якому можна було знайти моральний відпочинок в духовній постелі нашого життя. Наскільки актуальні слова, хоч і написані були понад сто років тому. Народу треба дати культурну розвагу. Вільні хвилини відпочинку від роботи треба заповнити чим-небудь корисним, дати потрібну роботу для розуму, задовольнити естетичні потреби, пише автор. Він наголошує, що найпростішим і найдоступнішим способом є народні хори, адже музеї, театри, оркестри та кінематографи потребують значно складніших умов і більших фінансів. Далі автор розкриває своє бачення організації хорів і на перше місце ставить підготовку диригентів. Питання це розв'язується легко. Треба зорганізувати дирижерські курси. Курси повинні бути в губерніях і більших повітових містах щороку на літніх вакаціях. На курси треба запрошувати народних учителів, учительок, сільське духовенство, селян, сільську інтелігенцію. На курсах викладаються науки, які потрібні знать для організаторів хорів. Елементарна теорія музики, сольфеджіо, історія музики та інші. Для охочих гра на скрипці, роялі, фізгармонії. Але головне на курсах робити практичні. З курсистів складається зразковий хор, який студіює той репертуар, який бажано поширити серед народу.
Зразковий хор курсистів доручається досвідченому дирижеру, але хором диригують обов'язково всі курсисти по черзі. Репертуар має бути не випадковий, а укладений та затверджений Генеральним секретаріатом народної освіти. Одним абзацом автор розповідає і про вже наявний досвід. Народні хори поширені в Західній Європі, особливо німців, але сміливо можна сказати, що будучність хорового співу належить славянам. І Україна, славна на весь світ своєю піснею, в цім поступі займе не останнє місце. Ознайомитись з повним текстом статті можна, замовивши її оцифровану копію. А тепер до музики. Слухаємо українську народну колискову «Ой, ходить сон». А ви поки підпишіться на наш канал, а також на сторінки музею у соціальних мережах. І до нових зустрічей!